Сьогодні наша країна переживає складні часи. На сході України тривають бойові дії, масштаби яких трагічно вражають. Звичайно, що основною проблемою, яка нині бентежить донецьких і луганських лісівників, це постійні обстріли їхніх лісових угідь та руйнування соціальної інфраструктури.
На територіях, захопленими терористами Донецькій і Луганській області, зокрема в Луганській області в нас чотири лісомисливських підприємства, в Донецькій області п'ять державних лісгоспів. Агентство лісових ресурсів України вжило всі заходи максимально вивести з тих територій техніка, техніку цих підприємств. Всі бажаючі працівники наші, які вийшли з захопленої зони, вони отримали робочі місця на територіях, підконтрольні українською армією, і всі ці підприємства, які знаходяться на українських територіях, підконтрольні українській владі, сто відсотків отримують фінансування.
Але найбільше, про що піклується керівництво лісової галузі, це безпека працівників лісового господарства та їх сімей.
Багато працівників, які переїхали не тільки в сусідні області, а і переїхали, змінили місце праці в інші регіони України, які працювали зараз в тих тимчасово захоплених дев'яти мисливських, лісових мисливських господарствах Донецької і Луганської області. Вони і працевлаштовані, і відповідно їм організоване і житло, якщо вони переїхали з родинами, то їхній благоустрій вже облаштовують місцеве керівництво лісгоспів і обласних управлінь.
Звичайно, що ситуація у лісах Донеччини змінилася після звільнення частини області від бойовиків, та небезпека існує постійно. Є велика загроза натрапити на міни та снаряди, та й загроза бути вбитими найманцями чимала. Тому для донецьких працівників лісового господарства знаходитись у лісі та виконувати свої професійні обов'язки вкрай небезпечно.
За даний час, який зараз у нас в Донецькій області, я думаю, змінився дійсно на краще, що є моменти перемир'я, а є ще бойові дії. Але в тих районах, де наші лісгоспи працюють, дійсно змінилося все на краще, наводяться порядки після бойових дій, які були при АТО. Але є ще й проблеми з тими лісгоспами, які на тимчасово окупованих територіях знаходяться. Це Амвросіївський, Торецький, Тельмановський, Донецький і Горлівський лісгоспи.